Залітає в продаж Ford Escape. Це у нас 18 рік, двушка бензин на автоматі, на повному приводі в комплектації SE. У нас лінзована оптика, оригінальні 17 диски на хорошій всесезонній гумі, сервопривід кришки багажника, роздвоєний вихлоп, текстильний салон після хімчистки, абсолютно без будь-яких зауважень, електрорегулювання передніх сидінь, повний електропакет, датчики дощу, світла. Ну, не шкіряне, звісно, але повне мультикермо. Мультимедіа велика з камерою заднього огляду, клімат-контроль у нас на дві зони, підігрів передніх сидінь, електронне стоянкове гальмо. Ну і в принципі все. У нас безпека по Америці не спрацьовувала, тому салон в такому заводському стані, можна сказати. Задній ряд, так само без будь-яких зауважень, килимочки, все є. Технічно автомобіль повністю обслужений, замінили масла, фільтра в двигуні, в коробці, тому повністю готовий, друзі, до експлуатації. Кого цікавить, приїжджаємо, оглядаємо, перевіряємо і купуємо. Easy Auto, Новокостянтинівська 8.